Спочатку мені було дуже страшно.
Невже це все? Те, як ми там переживали, готувалися, скільки всього було вкладено в це.
Я особисто побачила, як реально моя мрія якась здійснилась. Ідея мюзиклу, мабуть, розпочалася ще минулого року, коли ми зробили музичний табір. Але тоді в моїй голові це просто був як прикольний час для дітей, де ми багато співаємо, і ми ставили хор, типу як концерт до кінця. Але Оля Криворучко, вона тоді в кінці вже сказала: я думала, що це буде мюзикл. Це геніальна ідея, насправді. І в листопаді минулого року, виходить, Оля написала мені, що Катя, давай напишемо цього разу наш справжній мюзикл.
Ми почали планувати Camp Musical на 25 рік. Може, поможе називається.
Чесно кажучи, спочатку було дуже туго йшло. Зрозуміли, що нам обом дуже імпонує «Маленький принц». Вирішили пофантазувати і зробили сюжет, де головним героєм є молодий письменник, який дуже мріє стати успішним, і це є Антуан де Сент-Екзюпері. Якщо що, ідея абсолютно видумана, і ми розподілили, що Оля пише сценарій, я пишу пісні. А наша головна ідея зробити трошки нестандартно, що немає в кінці як хеппі-енду, який прям успішний успіх, а скоріше показати ідею, що не завжди успіх приходить так, як ми собі уявляємо. Успіх прийшов в тому, що він віднайшов ті стосунки з батьком, яких не мав. Він віднайшов справжнє кохання, про яке мріяв. І лише потім, після смерті, він став надзвичайно відомим. Відчували, що дуже багато роботи, що часу дуже-дуже мало.
Дуже було складно за такий короткий період часу написати от дійсно хороший матеріал.
Була пісня, яку я більше місяця виношувала, а була, яку я написала за 2 години. Бо були моменти, коли там я сижу з чоловіком, обідаю і раптом, вибач, беру диктофон, бо в мені стрельнула якась мелодія в голову.
Я не могла заснути, бо в моїй голові крутилися слова. Я прокинулась і написала куплет.
Перші наробки, які вона робила, там перші якісь мелодії і слова пісень, вона мені довіряла і показувала, і я була насправді дуже рада бути її підтримкою.
Катя робила структури пісень, вона там якісь мелодії записувала, як пісня повинна була бути, і відправляла мені проекти. Я потім інші звуки накладав на ці мелодії, які вона вже зробила в міді, і я якось дороблював.
На початку відчувала дуже страх і якусь невпевненість. І до кінця, от, мабуть, найкраще, що я сама для себе винесла, це що немає правильно-неправильно, і це нормально висловлювати свої думки через творчість так, як я відчуваю. І, можливо, когось не зачепить, а когось зачепить, і це буде чогось варте.
Мабуть, у мене все одно не було як типу повного усвідомлення того, що come on, ми реально створюємо мюзикл, і це там, типу, через тиждень після початку табору його побачать на великій сцені. А тут мені Оля каже, що я буду грати головну роль. Мені було стрьомно, але все одно десь всередині ти такий: вау, це щось цікаве. І такі події мені дуже подобаються, коли я можу сказати: от я грала цю роль, типу, наче це вже в минулому.
Актори — це взагалі моя якась була абсолютна любов. Настільки це був меч самого першого прочитання. Я вже сиділа і плакала, тому що вони так це відчували, вони так це робили. Кожного дня у нас була репетиція двогодинна з хором, двогодинна репетиція з акторами, також у танцюристів була своя репетиція. І лише на третій день, здається, ми вже збирали це докупи. Я не помічала, як проходили ті дні, дуже швидко, дуже насичено. Настільки талановиті підлітки поприїжджали, і які стафери неймовірні були просто, як кожен вкладався в свою роботу. Ти просто йдеш, ти бачиш, що хтось допомагає тому там довчити слова, а хтось з кимось репетирує ту партію навіть у вільний час. Ну це дійсно була як така велика команда, механізм, який працював, і якби він не працював, то нічого би не вийшло за той тиждень, а насправді за 10 годин, бо, блін, кожен день по 2 години. Оце все, що ми мали з ними.
Там був актор Діма, який грав батька П'єра. Він казав, та я не знаю, чого мене взяли, але ти як лідер і ти як там наставник, ти бачиш в ньому потенціал, твоя задача його підбадьорить, щоб він дійсно відчув себе артистом. Після першої сцени він прийшов, сів і почав, та ні, я, коротше, галімо зіграв. Я йому кажу, Діма, давай, не можна останавливатися на півшляху, доведи до кінця, давай, ти красавчик. Можливо, в майбутньому ось цей твій вклад допоможе йому потім там розкритися максимально і знайти свій шлях.
На четвертий день у нас вже була генеральна репетиція в будинку культури. Коли ми вийшли в будинку культури, я бачу, яке воно сире. Мені реально так страшно стає, я розумію, що завтра вони мають це показати отам, для всіх.
Бо до того дня, коли ми вже готуємось виходити на сцену, ще все дороблювалось, дозводилось і все доводилось до кінцевого результату.
Мабуть, я реально боялась забути слова.
Майже повна зала була, і це було неймовірно.
Мене зворушило дуже сильно, мурашило мене дуже часто, і я особисто побачила, як реально моя мрія якась здійснилась. І я знаю, що воно торкнулося багатьох, і багато людей потім підходили і дякували. І, мабуть, найкульмінаційніший момент насправді для мене був, коли Катя говорила, для чого ми це робимо, і сказала, що ми збираємо для Давида Пісецького, а я кажу, тут його тато. А вона його навіть не знала. Вона каже, і тут його батько, давайте ми йому подякуємо. І ось ця хвилина, поки всі надзвичайно сильно аплодували батькові, отут мене прорвало вже остаточно. Для мене це дуже важливо, що я могла творчістю якимось чином послужити нашому суспільству. Але також це було неймовірно відчувати, що ми можемо залучити підлітків. Ми показали їм, що ви вашими талантами можете так само брати участь у чомусь великому. І кожен з вас є оця частинка великого. Ось так воно відчувалося.
Підлітки залишилися дуже радими і там, не знаю,